Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Священний Олексій, чи можна на Пасху варити холодець з півдня? Бо старі люди кажуть, що не можна. Якщо старі люди так кажуть, то хай ліплять снігу пироги. О, снігу, да! І вона пироги пекте собі на Великодній свято. Та й все. Добро сім'я братя. Колись і моя бабця так само говорила. Каже, півень понтію пилату і з'їстив. Що Христос Воскрес, а тому півдня на Великодні свята не можна рубати, бо то великий гріх. То байка, бабська байка, яка не має нічого пов'язаного з християнством. Ваша Пасха Ісус Христос, Воскресіння Христове. Що зладуєте, Будете мати пироги снігу, Будемо їсти пироги. Буде Холодець з півня, буде з півдня. Буде гендика? то буде з гендика. Не робімся, як би сказати. Не робімо язичницьких тихлобратів, я то кажу, бо люди я, внизу в коментарях буде написано, люди питають, і то неодноразово за той Колодець Півдня. Ваша Пасха Ісус Христос, віруйте в Бога, забобонів, збудьтеся, а все решта одіямо. Все, будьте здорові.